Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Коли згідно із законом Мойсея минули дні їхнього очищення, то принесли Ісуса батьки Його до Єрусалима, щоби поставити перед Господом, як то записано в Господньому законі. Кожне немовля чоловічої статі, яке є первородним, назветься святим для Господа. І щоб скласти жертву згідно зі сказаним у законі Господнім, дві горлиці або два молодих голуби. В Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, людина праведна і побожна, який очікував втіхи Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. Було йому обіцяно Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І він прийшов до храму, спонукуваний Духом, коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законним звичаєм, він узяв його на руки, віддав хвалу Богові та й сказав: Нині відпускаєш свого раба, Владико, згідно зі своїм словом, у мирі. Бо мої очі побачили Твоє спасіння, яке Ти приготував перед обличчям усіх народів, світло для об'явлення язичникам і славу Твого народу Ізраїля. Його батько та мати дивувалися тим, що говорилося про нього. А Симеон поблагословив їх і сказав матері його Марії: Ось цей поставлений на падіння і на піднесення багатьох в Ізраїлі. Він буде знаком протиріччя, і тобі самий меч прошиє душу, щоб він, щоби відкрилися думки багатьох сердець. І була там Анна, пророчиця, дочка Фануїла з роду Асира. Вона дожила до глибокої старості, а з чоловіком прожила сім років від дівоцтва свого. Вдова вісімдесяти чотирьох років, яка не відходила від храму, служачи вдень і вночі постом та молитвами. Прийшовши в той час, вона прославляла Господа і говорила про нього усім, хто чекав на відкуплення Ізраїля. А як виконали все за законом звичаєм, Вони повернулися до Галілеї, до свого міста Назарета. Дитина ж росла і міцніла, сповнюючись мудрості, і благодать Божа була на ній. Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Хай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Христос народився.
Славімо.
Всечесний Отче, шановні наші співбрати, дорогі в Христі браття і сестри, любі Божі діти. Мати Божа Громнічна, так називаємо це свято, яке сьогодні святкуємо, свято пожертвування Ісуса в храмі, Стрітення Господнє. Власне, цей момент вміщає в собі так багато або навіть всю історію спасіння, яку Ісус прожив на землі, виконуючи закон, як ми чули, щоб виконати закон, зробили так, а не по-іншому. Але не тільки коли Він був на землі, але взагалі Його місію спасіння світу, людей теж заміщається сьогодні в дуже великому проценті в цьому моменті пожертвування Ісуса. Ми дуже часто ловимо себе на цьому в житті, що робимо навіть багато добрих речей з приводу того, що хтось нас просив, або хтось є в потребі, або найчастіше, що нам це приємно. Наприклад, підвести когось машиною, коли ми їдемо десь в дорозі, люди нас зупиняють, просяться, щоб їх підвести. І нібито робимо добро цим людям. А так насправді, чесно кажучи, мені, наприклад, приємно, коли я підберу людину, вона така задоволена, каже, так довго чекає і нема автобусів. Починається діалог, розпитування, даємо якусь там іконку, журнал. Ця людина питає, хто ви, часом починаємо шуткувати, але доходимо до цієї правди, що ми є, власне, священники з костьолу, що говоримо про Бога. І десь аж пізніше людина собі усвідомлює, кажучи, наприклад, про себе, що ми насправді це робимо для Ісуса, це Він стоїть там на перехресті, на полі десь, на кінці села і зупиняє машини, щоб його хтось підвіз. Допіру пізніше людина це собі усвідомлює. І ми дуже навіть багато добрих вчинків робимо для того, що нам так хочеться, нам так приємно, нам це подобається.
Але це не є закон, це не є право. Так само, якщо ми вже взялися за приклад, скажімо, автомобілів, коли, скажімо, у нас ще на Україні цього звичаю не було, зараз вже щораз більше, коли, скажімо, хтось чи перепрошує, чи дякує найчастіше на дорозі, шофер один другому, водій водієві, включає аварійне світло, власне, щоб моргнути світлом і в цей спосіб подякувати. Наприклад, коли ми уступили дорогу, коли пропустили, комусь треба швидше їхати. Ніде це немає в праві написано, що так потрібно робити. І це є, власне, звичай. Це не є закон, право, але це є звичай. І, власне, людині це приємно, коли хтось тебе вважає за людину, коли хтось тобі хоче віддячитись, коли, скажімо, в такий а не інший спосіб це розуміємо, коли, наприклад, навіть попереджують один другого водії, водії, що, наприклад, є перевірка патрульна чи ГАІ на дорозі, власне, теж моргають світлом, люди дякують собі взаємно. Що означає пожертвування? Пожертвування – це перш за все те, що людину повинно щось коштувати. Коли ми читали про Давида, до якого прийшов пророк, говорить йому, а? Пророк Натан, підтверджує отець, і говорить йому, що одного чоловіка була овечка, він її годував, тримав вдома, вона навіть на ліжко спала в нього. І каже, прийшов якийсь багатий, не хотів зарізати своїх овець, мав гості, прийшов і забрав цьому цю овечку. І коли слухав Давид цю розповідь, він збентежився і каже, ця людина повинна вмерти. І тоді цей пророк каже, ти ж зробив то саме, коли забрав дружину від свого солдата Урії, Хетити, його вбив, дружину залишив собі. І каже, ти ж зробив то саме, вкрав щось, що є найважніше, когось найбільше коханого. І, власне, коли ми усвідомлюємо собі, що якась справа, якась річ, якась ситуація нас коштує, і віддаємо це Богові, це тоді є справжнє пожертвування. Так як отець сьогодні згадував, що такий теж звичай, власне, що коли мають пожертвувати якусь звірину Богові, власне, в євреїв так було, то вони повинні взяти її додому, до неї привикнути. Діти граються з цим агнцем, з цим баранком, і пізніше його складають в жертві. І скажемо, чому так? Тому що людина потім відчуває, в який спосіб серце було причепне, привикли, привикнувши до цього, скажімо, до цього агнця.
Що це не було просто так взяв і віддав. Правда, так як ми не раз можемо мати, не знаю, там сто ручок вдома, і хтось прийшов, каже, мені потрібна ручка, ну то йди візьми, там в шуфляді є. Але якщо ми цією ручкою пишемо вже два роки, хтось нам подарував, і приходить людина і каже, в мене нема чим писати. Ну то не завжди ми цю ручку віддамо так е, зі спокоєм. Марія, знаємо, що пережила, коли було благовіщення, коли потім потрібно було пояснити Йосипові, звідки взявся Ісус Христос, Його народження в стайні. Пізніше ціла надія, що ця дитина пригодиться їм в житті так чисто по-людськи, бо займеться ними, коли вони будуть старими, хворими. І потрібно цю дитину пожертвувати Богові, віддати. Марія розуміла, хто це такий є, Ісус Христос, але теж, як матір, як жінка, як людина, була прив'язана до Нього своїм серцем, почуттями, любов'ю. І це було справжнє пожертвування. Кохані, сьогодні, роздумуючи над цим святом Матки Божої Громнічної, над пожертвуванням Ісуса в храмі, мусимо подумати, як ми жертвуємо себе Ісусові, що ми віддаємо з себе, в який спосіб ми хочемо до Нього належати. Нехай це питання буде в нас справді такою задумою, а відповіддю буде те, що ми настільки Господа любимо і шануємо, що ніколи не будемо жаліти присвятити Йому свого життя, свого серця, своїх планів. Ці плани наші і проекти будемо розпочинати від Бога. Якщо хочемо собі зорганізувати неділю, вихідні дні, то не будемо думати, коли це мені піти, наприклад, на службу Божу. Або якесь свято. Не раз люди питають, а, а буде служба пізніше, наприклад. Але так зорганізувати, щоб, наприклад, на відпусті бути, щоб бути, наприклад, на цьому святі, щоб справді побачити цю красу молитви. Не йдеться про те, що, наприклад, сьогодні вранці служба була гарніша, а зараз поганіша. Вона завжди є та сама. Тільки, наприклад, в який спосіб ми собі плануємо, наприклад, канікули, чи хочемо їх розпочати з Богом, чи, наприклад, виїжджаючи десь далеко, чи ми запитуємо, наприклад, священика, коли там відправляється служба Божа, чи взагалі там є костьол, куди ми їдемо. І це є дуже важливо, щоб свої плани розпочинати від Бога. І це є перший крок нашого пожертвування. Тому, кохані, теж заохочуємо себе взаємно до того, щоб все, що ми в житті робимо, розпочинати не тільки в ім'я Боже, але, власне, від Нього. Тобто Він є тим джерелом, від якого все розпочинається, і Він є вершиною, короною всіх наших справ, які ми в Богові щасливо, благословенно завершуємо. Амінь.